Зима продовжує тримати свій спокійний ритм, тож які температурні показники чекати сьомого лютого, далі у прогнозі погоди на телеканалі ВІККА. Вітаю! Цього суботнього дня в області небо затягне хмарами. У Черкасах вдень чекаємо два градуси морозу, уночі ж до мінус чотирьох. В Умані та Звенигородці переважатиме хмарна погода, місцями пролітатиме сніг. Денна температура коливатиметься в межах п'яти-восьми градусів морозу, уночі ж до мінус п'ятнадцяти. На жителів Канева та Золотоноші теж чекають хмари зі снігом. Вдень один-два градус морозу, уночі ж до мінус п'яти. У Смілі та Чигирині аналогічна зимова картина. Вдень близько мінус двох, уночі ж чотири-п'ять з позначкою мінус. Про погодну ситуацію сьомого лютого розповідала вам Анна Білик. Бажаю вам гарного суботнього настрою. Побачимось на телеканалі ВІККА.